Сьогодні нас очікує досить цікавий справді відгук, тому що я так до кінця і не приділилася, який бал поставити цій книзі та чи настільки ж вона мені сподобалась, як про неї усі говорять. Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. Не забуваємо лайкати дане відео, підписуватись та писати коментарі. І мова у нас сьогодні з вами піде про новинку від видавництва Рідбері, а саме «Безсила» від Лорен Робертс. Погодьтеся, справді дуже красиве видання. Давайте ми спершу з вами пройдемося по історії. Хто не бажає зловити спойлерів, перемотуйте трішки далі, там буде відгук на дану книгу. Пейден – звичайна дівчинка, яка майже все своє підліткове життя виросла у нетрях. Після того, як убили її батька, вона просто втекла з того будинку та жила на вулиці у грабіжницькому провулку. Так, вона там знайшла свою подругу. Вони збудували там собі по типу імпровізованого житла. Пейден була ще тою вмілою грабіжницею, а її подруга була швачкою. Пейден крала їжу, крала гроші та крала тканини для своєї подруги, яка після того шила із нього різний одяг і продавала на базарчику у тому ж грабіжницькому провулку. І Кай, майбутній виконавець для майбутнього короля, свого молодшого брата. Тут, у цьому всесвіті, головне це те, щоб мати якісь сили, тому що після чуми ті, хто не помер, отримував якісь надзвичайні вміння. Хтось міг читати думки, хтось міг перетворюватися на тварин, хтось ставав надзвичайно могутнім, а хтось, як брат Кая, вмів керувати якимись стихіями. Але Пейден у нас була безсилою. Хоча її батько з самого початку розумів, в якому світі народилася його донька, і після смерті її матері від малесенької він її навчав, як і умінню битися, постояти за себе, так і як приховати те, що ти насправді не маєш сил. Він для неї брав цікаву силу, а саме вона казала, що вона провидиця, і завдяки вмінню, яке вона в собі натренувала, вона бачила дрібні деталі, і її історія дійсно для будь-якого пересічного вважалася правдивою. Одного вечора у грабіжницькому провулку вона зустріла неймовірно красивого чоловіка, у якого було, напевно, досить таки багато грошенят, і вона вирішила його пограбувати, що в неї вдало і вийшло. Ну, і як ми всі здогадалися, звичайно, це був Кай. Того дня його батько відправив його на завдання. Він мав покінчити із життям людей, які прихистили малесеньку дівчинку, яка була безсилою.
Тому що вважалося, що ті, хто не мають сил, вони впливають на тих, хто їх має. Тобто сили їхні могли або зменшуватись, або от ці безсилі могли нести у собі якусь хворобу. Через те їх або знищували, або виганяли повністю із міста. Тому що вважалося, що якщо вони перейдуть пустелю до іншого міста, значить вони мають право там залишитися і жити. Але всі чудово розуміли, що це майже неможливо. І після того, як Пейден обікрала Кая, він у грабіжницькому провулку зустрічає одного із фаталів, а саме пригнічувача. Ця сила також була заборонена у цьому королівстві через те, що міг е, пригнічувати сили інших елітних, і, відповідно, вони, можна було сказати, були сильніші над усіма іншими. У Каю, до речі, було досить цікаве вміння. Він сам по собі не володів ніякою із сил, але міг її позичати у людини, яка стоїть досить близько до нього. Тобто, одночасно не маючи ніякої, він міг керувати усіма. Пейден, не задумуючись, його рятує. Хоча вона не знала, хто такий Кай насправді. Вона його врятувала, але їй е, не надто приємно віддячили. Її відправили на щорічні ігри, е, які передбачали убивство конкурентів. Так, переможець вигравав славу, вигравав гроші, проте, ну, якою ж ціною? Вона прибуває туди у палац. І перед е, початком ігор, ігор вони мають час тренуватися у палаці, а також ходити на якісь звані вечері та на бали. Саме у палаці Пейден знайомиться із Кітом, із е, братом Кая, і вони справді стають досить хорошими друзями. Напередодні ігор в них були бали, в них були тренування. Вони там на тренуваннях вони більше зближуються з Каєм. І ось ці їхні підколи, і оця їхня хімія на протязі усієї книги, божечки, це просто, ну, це щось неймовірне. Мені так сподобалось, я кожної, кожної сторіночки очікувала їхніх спільних діалогів. Тому що те, як вони підколюють один одного, знаєте, я дуже люблю особисто посміятися із персонажами книги разом. І ось це був саме той випадок. Незважаючи на величезний мінус цієї книги, який я розкажу вам трішечки пізніше, це одна із причин, чому я буду купувати продовження. Але вона, відповідно, і зближується із Кітом також, тому що вони досить гарно потоваришували та любили познущатися трішки із Кая. Пейден обирає наряди, які зовсім не схожі на інших, щоб показати себе та щоб отримувати голоси глядачів для того, щоб виграти. На першій із ігор вони максимально зближуються із Каєм, вони починають працювати разом, він її рятує, їй допомагає та оберігає. Це було надзвичайно мило та приємно. І, звичайно, вони виходять живими із першого цього кола. Мені надзвичайно сподобалось те, як вони спілкувалися той час в грі, коли вони були разом, тому що мені це було трішки відмінно від палацу.
Адже Кай дозволяв собі набагато більше. Так, він і до того був досить... Він показував, що йому Пейден подобається, але там він максимально проявив себе. Тобто те, як він її захищав, як він її лікував, як вони танцювали біля багаття, як вони говорили. Ой, це просто в саме серденько. Вони вижили, вижили, звичайно, не всі, але там далі продовжувалися балиці, всі події. У другому колі даних ігор король зрозумів, що він побачив, звичайно, все, що відбувалося на іграх, і він, йому досить не сподобалося, що Кай е, спілкується із дівчиною із грабіжницького провулку, по факту із простачкою. Він вирішив їх е, роз'єднати, вони зустрілись тільки під кінець другого кола, але тоді вчинок Пейден мені надзвичайно сподобався. Вона подарувала Каю помсту. Помсту за те, що він чуть через іншого гравця не убив власного брата. І перед початком третього колу цих ігор вона дізнається, що є протистояння і що насправді серед еліти живе набагато більше безсилих людей, чим вона думала до цього. І оце протистояння, вони говорять про те, що батько Пейден був один, одним із засновників ось цього протистояння. Вони вважали її втраченою, але завдяки цим іграм вона знайшлася. І вони говорять про те, що саме вона допоможе їм піднятися з тіні та е, якось донести до людей і е, також і те, що от, незважаючи на те, що безсилі живуть поряд з елітами усі ці роки, їхні сили від цього не слабшають, ніхто не хворіє, відповідно, вони не настільки шкідливі для проживання у цьому суспільстві. І план її був простий. Пейден мала виведати у Кіта таємний прохід у середину чаші, це те місце, де мало відбутися третє коло цих ігор, і мала у нього також викрасти ключі. Пейден так була в досить довірливих стосунках із Кітом, усе, у неї все виходить, і якраз під час третього кола ігор, коли вбивають подругу Пейден, на жаль, мені дуже жалко, тому що це був надзвичайно чутливий момент, і я навіть цього не могла собі уявити. Я не думала, що ми отримаємо ось таку втрату у цій книзі, тому що та дівчинка, вона хоч була другорядним персонажем, вона мені справді подобалась, і я цього зовсім не очікувала. І коли ось це протистояння проникає в чашу, проникає в палац, вони виявляють себе, і з того моменту абсолютно усе іде шкереберть. Замість того, щоб якось показати, поговорити, донести людям те, що вони не шкідливі для їхнього суспільства елітних, починається справжня бійня. Під кінець стається те, що перевернуло усі мої очікування з ніг на голову. Пейден по дорозі із палацу, вона зустрічає короля, вона його вбиває, і в той момент підходить Кай І по лезу, яке застромлене у шию його батька, він розуміє, що це саме Пейден. І він дозволяє їй втікти із словами, що я дозволяю тобі це зробити лише раз, тому що коли я тебе знайду, я більше тебе не пожалію. Я не очікувала того, що Пейден уб'є короля, і я дійсно не думала, що Кай її відпустить. Я з таким тривожним перечуттям читала цей розділ, тому що я не могла абсолютно нічого передбачити. І після смерті короля, відповідно, Кіт отримує корону, і він дає Каю його перше завдання – знайти Пейден. І на цьому книга закінчується. Ну, ну чому так? Ну, я розумію, чому так, тому що треба якось продати другу книгу. Але ось це все йде через страждання читачів. Ну, а тепер давайте з вами поговоримо про плюси та мінуси цієї книги. Так, тут є і ті, і другі. Перший неймовірно величезний плюс – це сильна головна героїня. От, ну, от у мене слабкість до цього, я справді ось це люблю. Я люблю дивитися на ріст, те, як е, росте головна героїня, як вона мужніє, стає сильна фізично, морально, як вона готова нести свої чесноти у загал, як вона намагається донести щось іншим, і як вона впевнено, незважаючи ні на що, крокує усі сторінки із своїми власними упередженнями, які їй не дозволяє ніхто і ніякі події зламати. Ну, це, це просто неймовірно. Це, напевно, одне з найкращих, що є у фентезі-книгах. Це ось жінка, яка готова спопелити ось цей світ. Я б це назвала так. І це просто чудово. Пейден саме така. Тут досить напружений сюжет. Мені останнім часом дуже подобаються ось ці політичні перипетії, коли ми бачимо боротьбу добра і зла, коли ми бачимо ось цю, ем, ось цю битву цих двох світів, тому що саме воно тебе змушує триматись у напруженні протягом усіх сторінок цієї книги. Так, тут трішки передбачено, але так, мені це дуже сподобалось. Ну і, звичайно, величезний плюс я дам цій книзі за цей неймовірно красивий дизайн. Ну, ви лиш подивіться, як переливаються ці буквочки. Ну і скажу вам чесно, досить великий плюс за ось цей фіолетовий зріз, тому що я просто обожнюю фіолетовий колір. Я коли побачила цю книгу на передпродажі, я просто купувала, навіть не роздумуючи, особливо коли побачила ось цей фіолетовий зріз. Я така пропала, от, от я його хочу і все. Тому що, ну, в мене манічка скуповувати все фіолетове, ну, ну що ви мені за це зробите? По мінусах я би сказала, що це не надто великий мінус, тому що е, це затягнутість е, цього сюжету на початку, на початку книги. Тобто перших сторінок п'ятдесят сто вони справді йдуть важко. Але погодьтеся зі мною, це притаманне для будь-якого фентезі. Я з власного досвіду можу, можу сказати, що я ще не зустрічала книг фентезі, на яких ти от сидиш і перші сторінки такі, типу, о Боже, поки розберешся в тому світоустрою, тих всіх перипетіях, воно так якось здається тобі ще помало, важко, розтягується, але важливо на цьому моменті не закинути книгу, тому що далі буде справді цікаво. Мені тут сподобалась любовна лінія, мені сподобалась хімія між героями, їхні, повторюся, і їхні ось ці прикольчики один над одним, шуточки, ці всі їхні підколи, розмови, їхній дотик. Кожен дотик це просто в тебе викликає бурю емоцій, це іскри, це вогонь, який тебе захоплює. Ну, я всю книгу чекала їхнього поцілунку. Хоча б, хоча б поцілунку. Так, я, я розумію, але ну, ну не можна аж настільки знущатися над своїм читачем. І знаєте що? Я його не дочекалася. Вони ледь торкнулися губами і їх перервали. Ну, ну як так можна? Як? Ціла книга, ціла книга, я просто цього чекала і не дочекалася. Ну це просто... Але я вам скажу, є і свої плюси в Слоуберні, тому що реально, навіть коли він її просто торкається, ти читаєш такий: класно, нарешті, ти тут там чуть не дрожиш від цього всього. Але нехай. Що мені дуже прям величезний-величезний мінус, це те, що майже усю книгу я така проводила паралелі до «Голодних ігор». Е, я книг не читала, признаюся вам, я планую, але поки що в мене там ціла полиця не прочитана, я просто не можу знайти на це все час. Але я бачила фільм, я бачила абсолютно всі фільми, і от реально Powerless, Безсила, це мені здавалося дуже злизаним із «Голодних ігор». Ну, не знаю. Класно би було, якщо б я цей фільм не бачила до прочитання цієї книги, тому що і сюжет буде для тебе досить передбачуваний, крім фіналу. Фінал для мене абсолютно був неочікуваний. Я собі там щось уявляла, понапридумала, воно вийшло зовсім по-інакшому. Хоч щось. Але майже усі події книги, вони, ти такий сидиш, ага, ну, понятно, це вже, знаєте, це вже ж було. Що Пайден була із Грабіжницького провулку, із Бідняцького району. Це те саме, що тринадцятий район у «Голодних іграх». Потім те, що в неї її одяг був абсолютно не схожий на усіх інших. Знов.
Те ж саме. Ось сама ось ця стилістика цієї гри, ця задумка, вона дуже схожа на сам фільм. І от ти читаєш, і ти постійно проводиш оці паралелі, і для тебе сюжет передбачений. Я вже просто сиділа і така думаю, блін, якщо я вгадаю фінал, продовження я купувати не буду. Тому що я плюс-мінус розумію, що буде далі в наступних книгах. Але тут авторка мене перехитрила, сюжет я не вгадала, свого слова я дотримуюсь і куплю наступну частину. Але все ж таки, ну, мені хотілося би побачити більше неочікуваних поворотів, для мене більше неочікуваного сюжету. Тому я дуже багато надій покладаю саме на наступну частину. І якщо вона також буде дуже схожа на «Голодні ігри», я буду максимально розчарована. Тому що, ну, якщо навіть ти робиш щось схоже, ти вже пишеш щось схоже, тому що, ну окей, придумати щось своє нове, це справді важко, коли є такий величезний обсяг літератури для нас в наш час. Але інтерпретуй це так, щоб люди не проводили ніяких паралелей. Я не письменниця, я не можу там сказати, що от треба було написати так, чи треба було от написати то. Ні. Я просто висловлюю свою особисту думку і просто от мені ось це не сподобалося. Не знаю. Дуже-дуже великі надії та сподівання на наступну книгу. Тому що ось тут я кажу, так як я сказала на самому початку відео, я до сих пір не оприділилася, ну, який бал поставити цій книзі, як про неї відгукуватись, тому що от якраз через ось цю паралель, абсолютно майже кожен розділ, я до сих пір не впевнена від емоцій від цієї книги. Так, любовна лінія – величезний плюс. Сильна головна героїня, боже, два плюси, десять плюсів. Їхні іскри, тут дуже класно, але от величезне, величезна пляма, величезна ложка дьогтю у цій бочці меду – це те, що я це все десь уже бачила. Хтось, можливо, з вас читав. Поділіться своїм враженням про цю книгу. Я хочу знати, що я не одна така. Ну що ж, рада була з вами усіма поспілкуватися. Не забуваємо лайкати дане відео, підписуватись та писати коментарі. Усім бажаю великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!